У загальноосвітній школі номер два знову був ажіотаж навколо зіркового гостя. Спалахи фотоапаратів, автографи та захоплені погляди – усе це з нагоди візиту до школи співака Нікіти Ломакіна.
Ну, зустрічайте, Никита Ломакин! О, Боже, які ти сьогодні
Нікіта Ломакін – учасник популярного співочого шоу «Ікс-фактор», в якому брав участь у дві тисячі тринадцятому році. Його наставником була Ірина Дубцова.
For ya. Threw my head on the blade for ya. I got it from the train for ya. You know I'd do anything.
Хлопець не став переможцем шоу, проте встиг обзавестись цілою армією фанаток. Сьогодні Нікіта Ломакін є естрадним співаком, виконує власні пісні в стилі поп-денс та ар енд бі. До Коростеня завітав в рамках всеукраїнського проєкту «Все здорово», який націлений на популяризацію здорового способу життя. Його ініціював форум соціальних ініціатив.
Ми цим проектом хочемо показати, що є ті однолітки, які досягли успіху вже в їх віці і які не мають шкідливих звичок, які навпаки дотримуються простих правил здорового життя.
Про те, що палити і пити не круто, важливо займатися спортом і правильно харчуватись, знають всі. Проте з вуст досвідченого лікаря або педагога ця інформація для підлітків зазвичай не є переконливою. Інша ж справа, коли поради дає одноліток – авторитетний, популярний та успішний. Нікіта Ломакін на власному прикладі продемонстрував юним коростенцям, що у здоровому тілі здоровий дух. І наостанок подарував учням школи номер два пісню. Також зірковий гість побував і в Коростенській школі номер п'ять. Друга і п'ята школа стали переможцями в онлайн-голосуванні, яке проходило напередодні в соціальних мережах. Дітям роздали буклети з сімома правилами здорового життя від юного артиста та розіграли квитки на вечірній благодійний концерт Нікіти Ломакіна. Вилучені кошти підуть на допомогу дітям з Де Це Пе.